Капеланське благословіння на вісімнадцяте березня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні під час Великого посту з понеділка по п'ятницю церква не служить літургії і Євангеліє не читається. Але на початку посту і до кінця його читається Святе Письмо. То Святе Письмо сьогодні починається буття самої першої книги і самої першої глави. І вона починається там, як Господь створював світ. Це місце нам треба всім подивитися, що відбулося, які взаємостосунки заклалися між Господом, Творцем, і світом, творінням, яке закладалося. Ми сьогодні читаємо, читаємо, як створилося, що створилося за перші три дні. Але під час того творення перших трьох днів Господь двічі сказав, що це було добре. Це перше, коли створилося світло, і воно відділилося від темряви, і Господь сказав, світло – це добре. І друге сказав, коли виросли трава, і виросли всі дерева, і насіння, і вони давали насіння і плодилися, і він теж сказав, що це добре. Бачите, вже на початку свого творіння Господь відрізняє, дещо виділяє з іншого свого творіння і говорить, що добре світло і добре те, що, а, що росте, живе щось. Ви знаєте, нам треба просто задуматись, бо все наше життя, все наше життя проходить у взаємовідносинах з ним, з Творцем, з Господом нашим. І тут ми повертаємося, як Він закладав основи взаємовідносин на той час. І коли ми будемо знати основи взаємовідносин з Господом, як Він заклав, то ми зможемо все своє життя прожити таким чином, нібито бути в гармонії з тою задумкою Божою щодо нас особисто. Та треба, щоб, щоб це зрозуміти і щоб це усвідомити, треба трудитися. Тобто не тільки почитати або послухати гарне оповідання, а вдумуватися і перекладати все сказане в Святому Письмі на своє життя, на своє серце, переварювати його, перетоплювати, очищувати від пристрасті і гріховності своєї, і чистим, щоб воно входило. І тоді ця чистота зробить в мені стержень, Божий стержень, Дух Святий, який оселиться і буде керувати мною і сьогодні, і завтра, і все моє життя. Амінь.